Всім привіт! Отож, швиденько я прибігла, зараз покажу, який подаруночок. Такий розпаковувати, правда, не буду. Такий отримала крем-мед, 3 штучки разом з відкриткою, бо я так не зав'яжу, розпаковувати точно не буду. І додатково в подаруночок ось такий, а оце я розпакую. І ми зараз з вами разом спробуємо, що ж воно таке. Бо я реально не знаю, що це за смак. Отут смаки в мене десь мають бути записані. Я вибирала щось таке, чого сама ніколи не пробувала. Якщо подружка потім порекомендує, то я думаю, ой, це ж чіа, походу, манго чіа. Клас. Свиня. Розлилося. Просто капець. Зараз ще хочу побігти в Арсен. Обалденна смакота. Уже не розчарувалася. Зараз ще хочу побігти в Арсен, бо вчора, ви не повірите, зажала собі щербет. Побачила в Арсені щербет. Я так його люблю. І він коштує в районі, ну така гарна упаковочка, ну ж нравиться шинка. В районі 50 гривень. Я така свиня, що я собі зажала і цілий вечір думала, чому? Ну чому 50 гривень це не такий великий, там, не знати що, так? Тому сьогодні обов'язково піду, обов'язково куплю. Крем-мед просто шик. Треба написати відгук. Зараз скажу, які смаки. Зараз знайду в цьому переписці. Я ж писала там смаки. Так, у нас що? Так, я писала смаки, але я писала смаки цифрами. Так, смаки цифрами у нас що? Бачите, переписочка? Так. Коробочка, до речі, 20 на 10 на 5, така невеличка. Набір отакий 255 гривень зі знижкою 4, 13 і 14. Значить, що я вибрала? 4, 13 і 14, то я вибрала фісташка сіль шпинат, дуже цікаво, до речі. Ананас бадьян і манго чіа. Я думаю, що це якраз манго чіа, бо більше чіа ніде нема. Це точно манго чіа. А от з приводу інших запитаю, якщо ок, то й собі теж замовлю. Зараз ще біжу.
По щербет, може, куплю собі щось такого плану, як знову треба щось, аби я проснулася, бо вже сплю, а жара і не хочеться. Кава гарячої ніяк не хочеться, тому ще щодо кави подивлюся. Зараз ховаю подаруночок, це бомба, просто ракета петарда. І все потім ще розкажу. Якось поки що так. Що ви думаєте, купила щербет арахісовий і ваговий. Дивіться, він коштує 49,45, а цю суму я собі зажала. Зараз я його на чомусь поріжу. І так, ножичок, ножичок, ножичок. Ножичок, що я різала ножичком, непонятно.
Мама, я ж нічого не встигну нічого зробити.
А то, що я відео знімаю, то нічого, правда? Ой. Ладно. Дивіться, яка краса. Ой, зараз налізаю. Йой, божечко ти мій, дивіться, яка вона. Це просто, ой, це просто любов. Тому <laughs> зараз будемо їсти. Ой, так що хотіла сказати, вчора спекла запіканку. Дуже класно, з шоколадом. Але вчора в мене настільки не було настрою. Дивіться, купила собі книжечку, така краса. І дуже її хотіла, дуже її чекала. Почала читати і щось теж залипла, щось теж не йде. Чи буває у вас так, що взагалі все йде не так? Тавтологія ще та, що ніщо не радує, і я зловила себе вчора на думці, що я перестала бути вдячною. Вдячною за спокійні ночі, вдячною за досить непогані сімейні стосунки, так? Вдячною за хорошу маму, за чемну дитину, взагалі за все, за стан здоров'я, як не крути, за це дуже варто бути вдячною. Багато хто мене зрозуміє в цьому плані 100%. Ну, точніше, навіть не зрозуміє, тому що вони б хотіли бути більш здоровими, але немає. Вдячною за те, що, в принципі, все в мене є. Але чогось реально бракує. І саме це мене розбалансовує. Над цим треба подумати. Незадоволення починається, напевно, з себе. Я, до речі, почала знову займатися спортом. Я взяла себе так трішечки в руки. Я вже не ходжу в тренажерний зал, трошки не на те заакцентована увага, і це нормально. Але я почала займатися вдома. Тобто, щоб підтримувати форму, я качаю прес, я присідаю, я роблю сідничний місток, ту кількість раз, в принципі, яку я робила в тренажерному залі. Тобто ті вправи, які дійсно можуть підтримати, вони будуть, напевно, у мене в На постійній основі. Так, для себе я собі вирішила. Хочеться трішечки по-іншому почати вести свій канал. Зловила себе на думці, <laughs> не повірите. Цього року я була на річці літом тільки один раз. Хоча таких досить жарких днів не бракувало ні вихідних, ні звичайних робочих. І вже не дуже є коли виправляти. Можливо, це і на краще, оскільки я так і не позбулася пігментних плям на обличчі. Хоча маю крем, але, напевно, через те, що час від часу я забуваю крем з SPF захистом наносити, коли виходжу, і воно знову хватає, і там, де от ці такі зони проблематичні, воно знов ну, стає на своє місце. Тобто мазай не мазай, хоча крем дійсно реально допомагає. Покрасилася, мала бути червона, стала така прям, прям, прям. Треба помити голову декілька разів, бо мене не влаштовує колір і я себе почуваю некомфортно. Це теж ще одна причина для незадоволення. Взагалі, якщо хотіти бути весь час незадоволеним власним життям, причин є безліч. І я вже подумувала над тим, щоб сісти, написати, знаєте, в два стовпчика причини, плюси і мінуси. Тобто, за що варто бути вдячною і за що, ну, що може мене дратувати. Тобто, що є причиною якогось такого тотального незадоволення в моєму житті. І якщо сісти це робити на спокійній такій, спокійною головою, так, без агресії, без якихось нервів, я думаю, що все-таки плюсів було б більше. Але зазвичай ми акцентуємо свою увагу, як не крути, на мінуси. На мінуси. Це нам краще вдається, ми не можемо бути в щасті, знаєте, в потоці, але в якомусь негативі ми точно в потоці, ми повністю концентруємося на чомусь негативному, ми любимо постраждати, ми любимо це все розвинути до якихось таких грандіозних масштабів, та катастрофічних. Ми любимо себе загнати прямо до межі, коли уже, знаєте, коли уже здається, що гірше бути не може. Хоча насправді все окей. І збоку всі б сказали, що все окей. Але в нашій свідомості це не так. Напевно, мені знову треба почати розбиратися в собі. Можливо, я забагато думаю, можливо, я забагато хочу і в короткий період часу, і коли це не виходить, то воно мене дратує. Не знаю, але останнім часом, останні, напевно, декілька років, я почала спішити жити.
Я сама собі створюю певний набір справ, які я маю виконати до певного періоду часу. І коли мені це не вдається, а зазвичай я створюю такий набір і в такі короткі терміни, що це дійсно не вдається, це мене починає дратувати. Тобто тут створюю так сама собі проблему на рівному місці, створюю такий замкнутий круг, з якого важко вибратися, адже де б ми не були, ми завжди беремо самі себе з собою. І це досить такий важкий варіант, патова ситуація. Тому зараз що? Планую сьогодні трішки поїздити. Планую, так, я практикую цю навичку, кожного дня планую, але не кожного дня виходить, оскільки все-таки і робота, і сама стомлена, і є звичайні хатні справи, на які я деколи забиваю, а деколи воно настільки мені вже очі ріже, що я просто не можу заплющити на це все очі, так, вибачте за тавтологію, але так воно і є, і мені потрібно якось зосередитися на чомусь. До речі, я вам скажу так, якщо ми ставимо, що я помітила, якщо я ставлю перед собою якусь реальну ціль, навіть якщо терміни не настільки короткі, як мені хотілося, я трішки їх так в реальному світі перебуваючи, все-таки розширюю, бо розумію, що швидше не вийде. Я вам скажу, що я відчуваю більше ентузіазму. Я відчуваю якийсь приплив енергії, я бачу, як воно потрішечки, потрішечки посувається, розвивається, і це надихає. Тому така від мене порада, лайфхак. Якщо опускаються руки, знайдіть причину чому. Якщо у вас аналогічна ситуація, як у мене, спробуйте не заганяти себе. Спробуйте ставити собі реальні цілі в реальні терміни і відслідковувати, фіксувати кожен невеличкий результат, кожен позитивний, таке позитивне зрушення, так? І радіти цьому, надихатися. І навіть якщо все йде повільніше, аніж ми те запланували, знайте, що на все свій час і місце. І навіть повільний рух вперед – це все одно рух вперед. Головне, щоб цей рух був в правильному напрямку. Так трішечки, знаєте, не зовсім не на цю книжку. До речі, книжка така підліткова, розгружає мозок. Я взагалі, що хотіла порадити, зараз покажу вам, секунду.
Дуже класний, не знаю, правда, чи ви таке любите, але на Нетфліксі зараз, о божечко, ти мій покажу, не можу. Покажу, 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 але без звуку, аби мене не заблокували. Дуже круто зараз є. Ой, зараз чекайте, бо я вже почала дивитися. Так. Дуже класно, дивіться. Є таємний світ звуків з Девідом Аттенбором. Я сьогодні подивилася епізод «Бомба», наскільки, я, в принципі, це знала, але все одно, наскільки це круто, оці звуки, оце заспокійливе, колись я дивилася про природу, я дуже люблю. І коли нам здається, що там собака, кішка, такі домашні улюбленці, так, вони просто відпочивають, зазвичай, напевно, ні. В дикій природі такого немає. Там все дуже взаємопов'язано, і якщо десь якась тваринка біжить, у неї точно є якийсь чіткий план, згідно з інстинктом, що вона має робити. Я просто залипла, наскільки тут все круто. Правда, тут небагато, є тільки 3. Я вже трошки другий почала дивитися, але оскільки треба дуже вникати, досить хороша графіка, дуже класний звук, бомба. І я, в принципі, розумію, що мені треба трішечки більше часу. Тому я думаю, що за декілька днів додивлюся. До речі, дуже розслабляє. Це не якийсь фільм, не зрозуміло що. Це просто про природу. І я от дивилася першу серію, і у мене така виникла думка, що дуже круто, що я народилася саме в цей час і в цьому місці, де людина уже не настільки сильно пов'язана з природою, де нам не настільки сильно потрібно боротися за виживання, де ми перебуваємо у відносному комфорті, безпеці і маємо час на всякі психологічні маніпуляції з власним розумом, на різні депресії, на різні всякі <laughs> загони і тому подібне. Я от подумала, що дійсно в тварин немає на це часу, оскільки природній закон відбору, от закон сильнішого, знаєте, ще ніхто не відміняв. І все настільки взаємопов'язано, що у тварин не залишається нічого іншого, як жити просто інстинктами. Мені здається, що якщо б людину поставив в такі умови, як тварин, це що показували, в нас теж лишилося б час, лишився б час і можливість тільки на інстинкти. В протилежному випадку ми просто б уже не говорили, не були, не жили, не існували. Тому До речі, досить класний, як віддушина. Правда, шкода, що тільки 3 серії, можливо, буде ще, можливо, ні. Але це реально, я вам скажу, круто. Після перегляду мною парку юрського періоду, не там, де люди, а взагалі там, де просто тварини, це щось таке, що дійсно вартує уваги. Раніше в моєму дитинстві була подібна така про природу, я не пам'ятаю, передача. Я теж любила її дивитися, і тоді теж так якби жахалася трішки, наскільки все нібито жорстоко в природі, так? Не був уважним і тебе з'їли, так? І тебе вже немає. Але я думаю, що там немає такого поняття, як несправедливо. Це просто природній такий закон. Виживає сильніший, уважніший, швидший. Ну, тобто, розумієте, так? У кожного свій темп, у кожного своя уважність, у кожного своє право на помилку. Можливо, життя наше теж частково так пов'язано, у нас же теж є можливість вибору, так, можливість бути уважними, але не настільки це все страшно, як не крути. Тому на цій позитивній ноті <laughs> йду зараз займатися трішки хатніми справами, потім трошечки буду кататися. Напевно, а ще покажу вам, до речі, боже, не показала, похвалюся. Вже як хвалюся, та хвалюся, ну. Так, купила я, ой, боже, ти мій, собі ниточку, до речі, таку я показувала на іншому каналі. Ой, це в мене тінь, до речі. Дивіться, яка класна нитка, бомба. І я почала, ну, бо в мене вже 151 кофта, треба 152. Почала в'язати. Це, звичайно, така в'язочка, це у мене вже друга частина. Дуже класно виглядає, на дотик шикарно. Надіюсь, дов'яжу, покажу, розкажу, що вийшло. Дуже швидко в'яжеться. Вона наскільки шикарна, що не потребує якихось візерунків, чогось такого. Поки чекаю на ниточку, що з'явиться в наявності, щоб дов'язати плед. Не хочу його закінчувати зараз, тому що він мені вузькуватий виглядає. Так, на ту довжину, яку я взяла, він ще завузький. І, в принципі, там ще є якісь такі незакінчені справи. Дов'язати, дошити, перев'язати. Такі моменти. Буде ще багато відео. Все-таки, надіюсь, покажу вам річку. Мала в планах цього літа поїхати трішки відпочити.
Поки що плани відміняються. Хоча, скажу вам, хотіла б відправити сина відпочити, він же був трішечки в таборі, але зараз ну, теж трішки такої можливості немає, вони мають їхати з табором в Барселону. Це круто, оце круто. Але не знаю, чи нам вийде трішечки так, ціна кусається. Там і Барселона, і Венеція. Барселона, Венеція, боже, і не пам'ятаю, що ще. Ну, тобто якісь три міста. Ой, чекайте, зараз я подивлюся, що ж то є. Барселона. На пам'ять свою ніколи не... Зараз дуже класно має бути. Зараз, секунду. Як вони писали? Барселона, Венеція, Мюнхен. Боже. І якийсь там Лорет де Мар і Тос де Мар. Тобто я не знаю, що це таке. З того, що я знаю, я згадала, знаєте, а з того, що я не знаю, не згадала. Але це таке, що дуже плаваюче, і так хотіла би, але не знаю, що з того вийде. Тому будемо дивитися, як воно, що воно, куди. Будемо думати, як краще зробити. І що з того вийде. Зараз ще таких, все так, знаєте, ще не зібрано. Але я потихеньку все збираю докупи в своїй голові, щоб у мене виник якийсь чіткий план, чітке бачення, якась мета, якась ціль, щоб я могла на цьому зосередити свою увагу і, можливо, почувати себе менш розбалансованою. Ще очікую один подаруночок подрузі, обов'язково вам покажу. І, можливо, чуть-чуть зазніму, як ми святкували. Зараз, напевно, сьогодні закину оце відео, я так думаю, або завтра, але так надалі. Хоча не факт, що вона дивиться, тому можна, напевно, і закидати, немає часу. У дорослому житті дуже мало на що є час. Хоч як би печально це все не звучало. Тому таке воно жіноче, так? Треба буде ще поприбирати, поскладати все те, що вже фу-фу-фу, повикидати, попригрібати все. Ну, тобто ще є на що звернути увагу. Хоча я вже так плюс-мінус одяг попідчищала, хочу підвести нужденним трішечки те, що мені не потрібно і точно не буде потрібно, ще є дві полиці розібрати.
І вже будемо трішки так, знаєте, очищуємо простір, щоб голова почувала себе теж трішки вільніше. Треба буде все позбирати, дуже багато всякого на даний момент. Тому думки ще в хаосі. Збираємо думки на якісь полички, так? У кожної має бути своя. Цільова, як я це бачу. Не зовсім жіночий підхід, <laughs> як не крути, але так воно і є. Тому зараз закінчу, я вже, в принципі, нове щось в'язати не буду починати. Нові нитки поки що не купляю. Закінчую повністю все, що у мене є на даному етапі. І потім будемо дивитися і планувати далі. Наразі всім гарного вечора. Уже завтра, напевно, покажу, що й до чого як. І хочу все-таки протестувати одну з тих глин, яку я купила. Напевно, сьогодні вечором буде у мене тестування, теж зніму коротеньке відео і скажу результат. Все-таки, певно, почнемо з білої, але хто його знає. Тому обов'язково очікуйте.